За квітень-червень 2025 року Центром надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради надано 12 954 адміністративні послуги, з яких 664 послуги Мукачівської міської ради, 451 державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, 1739 державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, 1560 реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видано 451 довідку про зареєстрованих осіб, 1089 витягів з реєстру територіальної громади, прийнято 3097 заяв на призначення усіх видів соціальних допомог, оформлено 101 комплексну послугу «єМалятко», оформлено та видано 366 паспортів громадянин України з електронним безконтактним носієм, тобто ID-картки, 668 паспортів громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм, прийнято 1111 письмових звернень від громадян, 22 видано витяги з Державного земельного кадастру, 20 документів дозвільного характеру, надано 458 послуг «Нафтогазу», 201 Державної інспекції архітектури та містобудування. А також оформлено та видано 97 посвідчень водія для керування транспортним засобом у зв'язку із зміном прізвища та обміном.